З нами на прямому зв'язку директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського міжнародного університету імені Мечникова. Ми вітаємо Володимира Дубовика. Пане Володимире, день добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Володимире, буквально вчора о, в, нач... в нас ніч в Америці, відповідно, робочий день. Пентагон заявив, що більше вже остаточно вони не зможуть виділяти нам кошти. Хоча, здається, там мова йшла і про якісь чотири мільярди зекономлених грошей від Пентагону. Але от офіційна речниця сказала те, що сказала. Ну і, відповідно, розуміємо, що додаткової допомоги у нас немає через ем, трампівське крило серед республіканців, які все не можуть ніяк узгодити допомагати, не допомагати, допомагати в кредит. Ем, загалом не робити жод... не давати жодної копійки. Ну і від цього у часі відтерміновуються події із ухваленням фінансової допомоги для України. Якби ви зараз охарактеризували політику Трампа і наскільки вона може бути і доленосною, і шкідливою не тільки для України, а й і для Америки, і для Європи?
Я думаю, що вона є шкідливою, бо дійсно все ж таки підтримка України в цій війні проти агресії Росії, вона є в американських інтересах і, в принципі, всього західного блоку держав, і трансатлантичного, і євроатлантичного простору, і спільноти. Тому, в принципі, це є шкідливими такими закидами позицією для американських інтересів теж. Але Трамп специфічний, такий неортодоксальний, незвичний політик, який, в принципі, не переймається питаннями цінності, демократії, важливості стосунків з ключовими союзниками в Європі. Навпаки, він вважає, що міжнародний світовий порядок, який Америка, в принципі, та встановила і підтримувала за рахунок багатьох зусиль, багато десятиліть, що він не відповідає американським інтересам, його треба переглянути. Занадто багато людей отримують американську допомогу, Америка нічого з цього не має. Тобто такий, знаєте, варіант підходу меркантильного, тобто все через гроші. Навіть коли він каже, що європейські партнери з НАТО мають піднімати свої витрати на оборону, і це правда, вони мають це робити. Але він каже, що вони мають заплатити свої dues, тобто вони мають заплатити якісь борги, а боргів ніяких нема. Не так працює НАТО. Тому, в принципі, це людина, яка з одного боку не дуже орієнтується, але з іншого боку вона має такі імпульси, знаєте, рефлекси зруйнувати все, зокрема, єдність ту, яка от останні два роки постала перед нашими очима, бо Америка грала дуже важливу роль, справжній лідер і координатор всіх процесів, і хто створив цю групу «Рамштайн», і всі інші координував там дії, це Сполучені Штати Америки. Але зараз, бачите, Трамп грає на настроях частини американців, які кажуть, вистачить цих війн, ми не хочемо більше, наші гроші хай тут лишаються, а що там це за війна, і українці не можуть все одне перемогти, то наші викидаємо ми, як вони кажуть, добрі гроші за поганими. І тому, в принципі, його риторика, на жаль, вона, ну, вона зустрічає якусь підтримку від частини американського електорату.
То знаєте, пане Володимире, напевно, той, хто спробує зараз достеменно сказати, хто переможе на виборах у листопаді, на виборах президента США, найбільше може помилитися, тому що зараз так виглядає, що місяць від місяця змінюються показники. Сьогодні я зранку дивилася, що вже на один відсоток Джо Байден, який довгі тижні лишався аутсайдером у порівнянні із Дональдом Трампом, але він зараз свого конкурента якраз випереджає. Один відсоток – це майже ніщо, і розуміємо, що багато чого може змінитися за час, поки ми дійдемо до осіннього сезону. Але як ви гадаєте, що буде відбуватися в ці місяці до виборів? Бо дивіться, якщо ми аналізуємо ситуацію в Європі, то зараз найбільш вживана фраза «Європа прокинулась». У нас окремі поїздки, це окрема зустріч сьогодні Макрона, Туска, Шольца. Ем, всі поміж собою зустрічаються, коаліції створюються, і всі теж думають про план Б. І хочеться спитати, а що ж, як цей час проживе, проживуть Сполучені Штати Америки? Винятково своїми власними інтересами, чи все ж таки, не знаю, умовний е, Джо Байден, поки він все ще є діючим президентом, він спробує перебрати, повернути своє лідерство світове?
Ну, я думаю, що Америка має і далі керуватися власними інтересами. В цьому і питання, що допомога Україні відповідає американським власним інтересам. А, бо, скажімо, перемога, не дай Боже, Росії над Україною – це проблема для Америки, для НАТО, для союзників на східному фланзі, яких треба буде захищати, якщо Росія до них прийде, і таке інше. Тобто дестабілізація ситуації з енергетикою, все це загрожує американцям, це дає прецедент і такий карт-бланш певний різним таким недемократичним авторитарним режимам агресивним, мабуть, слідувати прикладу Росії, якщо Росія отримає перемогу в цьому конфлікті, тому в цій війні. Тому, в принципі, я думаю, що треба просто про це весь час говорити щодо війни. Байден, на жаль, втратив багато часу, не розмовляючи з американським громадською думкою, з громадськістю, з публікою в тому сенсі, щоб пояснювати їм весь час, що ця підтримка, вона не є просто альтруїстичною якоюсь такою вправою, а це не просто ми віддаємо такі шалені гроші українцям, що нам їх шкода, там, що Росія з ними робить, а що це дійсно в наших інтересах. Але зараз подивимось дійсно, яка буде ситуація, бо, в принципі, американська економіка непогано себе зараз почуває, але опитування показувало, що американці з цим не згодні, вважають, що є криза якась. Якщо Байден зможе пробити цю стіну і комунікувати з американською громадською думкою, пояснити, що, в принципі, то за часів його президентства ситуація в країні стабілізувалася, зокрема всередині країни, то не все так погано. Але з комунікаціями там є проблеми в Білому дому, тому побачимо, що тут буде. Ну, багато що буде залежати ще і від е, стану здоров'я обох кандидатів, ну, діючого президента і Трампа, колишнього президента, і нині кандидата від республіканців. І багато що буде залежати також від е, ситуації з імміграцією на південному кордоні, яка там буде динаміка.
Врешті-решт, може багато ще чого статися, скажімо, ці судові позови, справи трампівські, вони нікуди не поділися. Якщо буде якийсь звинувачувальний вирок ще в час до виборів на початку листопада, то це може теж вплинути, в принципі, на частину електорату.
Пане Володимире, ви зазначили, що Байден втратив якусь частину часу. Чи можна припустити, що в ту ситуацію, в тій ситуації, яка зараз склалася, в тому числі і по українському питанню, адміністрація діючого президента також несе певну міру відповідальності? Не можна ж виключно трактувати цю історію як набір обставин, які склалися довкола президента, і він є їх заручником.
Так, я згоден. Ну, по-перше, от ця проблема, що не готу... що, що дійсно не готували плану Б. Треба було краще Білому дому оцінювати ситуацію, розуміти, що буде системна серйозна обструкція, опозиція в Конгресі. До цього готуватися, працювати з тими, хто підтримує допомогу Україні, скажімо, серед республіканців, будувати якісь е, шляхи запасні, альтернативні, не лише чекати, поки великий законопроект, який вони внесли ще в жовтні, буде нарешті розглянутий, розглянутий і, і проголосований, а можливо готувати якісь запасні інші законопроекти. Тобто підготовки такої відповідної не було. Розмов про це, що я казав, що це в українських, в американських інтересах допомагати Україні, теж не було, бо фокус був на іншому. Там військові злочини, міжнародний порядок, захист демократії проти автократії. І це все важливо, і воно працювало частина американців, але для деяких з них просто важливо показати, як кажуть, на пальцях, дуже по-простому, що що саме Америка отримує від цієї допомоги. І вона отримує дуже багато, але Байден цим не займався. І тому, в принципі, я думаю, що на додаток до певних наших критики в адміністрації Байдена, до адміністрації Байдена, що там вони затягували з якимись видами зброї, чи не надали навіть згоди і досі на постачання певних видів зброї. І це правильна критика, вона має бути від нас до наших американських партнерів. Ще можна додати от таку, знаєте, можливо, незорієнтованість чи неготовність до поточної політичної кризи, але ступінь е, ворожнечі і поляризації просто неймовірний. Та дисфункція Конгресу, такого ми ніколи в американському минулому не бачив в американській історії. Він майже не працює, вони приймають там приблизно десять разів менше законів, ніж зазвичай за той час приймав будь-який попередній склад Конгресу.
Нещодавно Трамп Байдену кинув білу рукавичку, викликавши його на дебати. Вельми небезпечний формат, від якого може залежати дуже багато. Буквально за дві години можна змінити хід виборчої кампанії, сказавши щось не те або навпаки, акцентувавши чом на чомусь сильному. Як гадаєте, цьогоріч ми побачимо дебати двох кандидатів у президенти США? І якщо так, то на чому акцентуватимуть обидва кандидати?
Ну, подивимось, це вже не скоро буде, не, не зараз. Це, скоріше за все, вже перед самими виборами, якщо станеться таке. Спочатку влітку пройдуть з'їзди партій двох, а потім вже, можливо, десь там вже в вересні чи, чи навіть в жовтні будуть такі дебати. Дивіться, з дебатами тут така ситуація, що Трамп, він такий дуже активний, він весь час щось кричить, і тому в, ну, в, робить таке враження на людей, складається у людей враження, що він такий дуже активний. А Байден навпаки, Байден тихо говорить, тих, говорить по суті, іноді складно, а, навіть затинається час від часу, до речі, це таке в нього з дитинства ще. А, тому, в принципі, з точки зору дебатів, то Трамп має шанси виглядати краще. І, можливо, через це команді Байдена і не треба навіть погоджуватися на такі дебати. Що тут дебатувати? Дебатувати? Вони вже були е, разом в двадцятому році сперечалися. Зараз знову, в принципі, по список ідей, основних підходів політичних Трампа відомий, Байдена теж, то подивимось. Але, можливо, дійсно, що все ж таки вони відбудуться.
Дякую вам, пане Володимире. Почули вас. Директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського міжнародного університету імені Мечникова Володимир ДУБОВИК був з нами.